Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Це моя реакція на велику п'ятірку, на репетицію Великої п'ятірки. Сьогодні у нас буде ASMR. В першій реакції в мене був дуже далеко мікрофон. В другій реакції я використав два мікрофона. Сьогодні я використовую великий студійний мікрофон. Я, знаєте, подумав, в сенсі, Ваня, ти музичний критик, і в тебе така параша зі звуком. Я в шоці, думаю, так, Ваня, не позорся, в тебе ж курсі по мобільному монтажу є модулі, якщо чесно, модулі по звуку. І, якщо чесно, просто в мене не було часу. Я хотів якнаймога швидше змонтувати вам відео, але доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу до 17 травня. Ви ще можете доєднатися за 599 гривень або доєднати своїх друзів, близьких людей. Доєднуйтесь, курс дійсно вартує того. Ой, Боже, господи, щось я загекався, господи, поможи. Вчора ж це був вхідник, чи коли він був? Да. І я думав, може щось вам розповісти про нього, але насправді я нічого там такого не побачив. Ну, типа, мені, до речі, сподобалось вбрання, яке було на ziferblat, а вони не хочуть в цьому виступати на сцені. Вони прям стильно виглядали. Ну, типу, а напишіть в коментарях, вам сподобалось вбрання. А я нагадую, що в мене вже в цю п'ятницю вийде нова пісня. Завтра буде перший TikTok і Reels зі звуком. І в минулому відео я сказав назву цієї пісні, і на екрані засвітився 25-й кадр. Чому це ніхто не побачив? Для кого я завжди роблю якісь пасхалки? А ну бігом ідіть, подивіться попереднє відео і слухайте мою пісню «Метро». Я запригну у вагон і поїду в свій район на останньому метро. Хай везе мене воно. Завтра в наш перший півфінал. Як я планую? Я планую вечором випускати реакції на пісні. Потім буде реакція на оголошення результатів. А ви ж знаєте нові правила оголошення результатів. І після півфіналу вийде в прямий ефір. Ось. Тож напишіть, чи будете ви на прямому ефірі моєму. Ну що, будемо реагувати. Доєднуємось до курсу по мобільному монтажу. Так, давайте перша у нас Швейцарія. Крила з'їли, полетіли.
Блін, вона так співає, як в студійці. Дуже гарно. Я в шоці. Клас. Нравиться. Слухайте, мені сподобалось. Я насправді від Швейцарії нічого не очікую. Але от, типу, ну тут просто нам показали, <laughs> що вона, напевно, сидить за піано чи чим. Але мені подобається мелодія цієї пісні. Просто можна буде насолодитися так. Ну, багато нічого очікувати від Швейцарії не потрібно. Так, ну що, давайте далі йдемо. Боже, сьогодні хоча б буде не таке велике відео. Ну, якщо я не почну дуже багато говорити. Говорила мати, не ходи гуляти, а йди купуй курс по мобільному монтажу. А далі у нас Великобританія. Крила з'їли, полетіли. Знаєте, така собі дешева пародія на Крістіну Агілєру. Ну, такий собі, знаєте, Бродвей на мінімалках. Але ви знаєте, але вони такі живі, живі дівчата. Ну, не знаю, знаєте, Велика Британія не кожен рік відправляє від своєї країни сильного претендента. Ну, от ми можемо згадати оцього, який ото з довгим волоссям, я забув, як його звати, ну, Спейсмен. Мені здається, у Великобританії просто не так цінять Євробачення. Ну, для них Євробачення просто, знаєте, звичайний конкурс. Це для нас Євробачення, типу, ого, вот, ось. Я ж в цих інерах, щоб себе чути, наскільки це крінжово звучить. Уявіть, що я просто лежу біля вас, і вам, от знаєте, як буває, друзі лежать в ліжку, і от шепочуться, там щось розказують. Шася, не сопи, ти мені збиваєш ASMR. Ну, ні, насправді непогано. Ну таке собі, звісно, дуже багато Бродвея, Крістіни Агілєри, мюзикла якогось. А наступна у нас Італія. Крила з'їли, полетіли.
Ага. О Боже, він пустив знизу субтитри, щоб ми бачили, про що він співає. Ну, слухайте, мені подобається декорація на сцені. Атмосферно, ну Італія завжди робить стиль. Насправді мені сподобалось. А що я хотів сказати, що Італія завжди робить стиль. Всі дівчата мріють жити в Італії, вийти заміж за італійця, а я ні. Ну, Італія мені не подобається. Ну, типу, ні, ну так отдихнути десь на плантаціях, да. А моє майбутнє в Нью-Йорку, в Америці. Мені же Медісон Сквер Гарден забирати і виступати на суперкубку зі своїми піснями. Ти жаба квакнула, собака гавкнула. О, завтра ж вийде перший цей звук на нову пісню. Хочете, я вам наспіваю мотив. А як я не співаю? Я ж можу тільки шепотіти. Ну, ритміку ви можете ловити. На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на. Ой, тихо, тихо. Не можна сміятись, а то папайка прийде і укусе за мій жирний бочок, який я не можу, блядь, я так набрався. Вес, це просто треш. Господи, так дихай, Ваня, дихати без тебе. Знаєте таку пісню? Це Анчики Тулєва пісня. А підписуйтесь на мій музичний тікток, будь ласонька, внизу посилання, курс по мобільному монтажу, музичний тікток і моя пісня «Метро». Так, ну що? Ой, господи, мій не тихенько, мій хороший. Наступна у нас Іспанія. Я робив реакцію на Іспанію в прямому ефірі. Мені Іспанія сподобалась, там якийсь дуже прикольний відеокліп був, якщо я не помиляюсь. Давайте подивимось її номер. Крила з'їли, полетіли. Вау, ой, ще одна діва на Євробаченні. Хорошо співає, горлянку, да, таке академічного багато вокалу. Ой, гарно. От падлюка як гарно зробила. Ні, ну красиво. Боже, яка прическа, обожаю такі локони. Ну мало. Красиво, скажіть, топчик, горобчик. Дуже сильно, дуже гарно. І вокал є. Але це академізм в її високих нотах, і коли вона тяне, і не люблю Оптимізм у вокалі. Блін, якась волосина тут. Щас обратно кинула на мене свою волосину. Так, і у нас залишилась ще одна країна. А хто? Надо глянуть, хто. У нас залишилась Франція. Франція. Сильна пісня. Ну, Франція, от Франція, от якщо ми говорили про Великобританію, що вони не завжди відправляють не те, що погані заявки, просто такі собі середні заявки. А от Франція завжди намагається відправити щось дуже сильне і з сенсом. Тож давайте глянемо її репетицію. Rehearsal. Крила з'їли, полетіли. Боже, якась піротехніка. Ой, дівочка пчихнув. Вау, там що на неї дощ капає. Ніхіра собі, rain on me. I'd rather be dry, but at least I'm alive. Вау, ну гарно. Гарно. Ух ти. Круто. Щас чихну. Не надо писати в коментарях, що не можна стримувати чихання, я це знаю. Краще пишіть в коментарях, як вам курс по мобільному монтажу. <laughs> Слухайте, про Францію топчик. Мені сподобалось, дуже красиво. Там от показали невеличкий фрагмент, і він мене вже зацікавив. Я вже хочу. А нам покажуть завтра Францію чи ні? В переривах. Ну, чи ні, напевно. Ну, вони ж типа в фіналі, але виступ мають, типа, показати, типа, на YouTube канал завантажити. Блін, ну що за волоси? Я знайшов цю волосину, яка мене мучила протягом всього відео. А ну як би вам так показати, щоб ви її побачили? А що це за волосня така? Це не Жасіна і не моя. Це, напевно, бабайкина волосинка. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього ASMR відео. Я знаю, що є категорія людей, які ненавидять ASMR. Я в категорії нейтральній. Є люди, які мене просто бісять, типа: "Іди до мене, мій хлопче, іди до мене, я тебе поцілую у вушко. Кусь, мені буде цікаво, вдруг вам сподобається". Слухайте, прикол. А прикиньте, ви зараз проголосуєте за те, щоб я реакцію на оголошення результатів шепотом реагував. Прикиньте, там Україна не проходив у фінал. І я такий: Не надо за таке голосувати. Ну, ви що? Ну все, друзі.
Дуже дякую вам за перегляд. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Підпишіться на мій TikTok, слухайте мої пісні, лайкайте мої відео і знімайте на них свої відео. А я зроблю скоро розіграш з подарунками. Починайте вже, я побачу, хто вже знімає. Ну все, бувайте, дивіться, ось кінцеві заставки вилізли. Це означає, що ви можете вже подивитися це відео, доєднатися до курсу по мобільному монтажу і підписатися на TikTok. До зустрічі, пам'ятайте, завтра розклад реакції, реакція, прямий ефір. Бувайте.